Porsche Taycan 4S – це чудовий приклад, як енергію струму можна перетворити на швидкість. Але на відміну від всесвітнього подразника автомобільної автоіндустрії Tesla, це правильний, вишуканий, витончений і емоційний приклад. На відміну від батарейки з чотирма колесами з логотипом у вигляді літери Т на капоті, тут до процесу створення були залучені дійсно справжні інженери, які чудово усвідомлюють, що таке емоційність, керованість та комфорт, і як все це можна поєднати в одному автомобілі. Якщо ви справжній юзер Tesla або довічний фанат, не поспішайте на мене ображатися, у вас ще буде чудова нагода. Зараз краще дізнайтеся, як стати власником цього Тайкану, задонативши 500 гривень на ЗСУ. Друзі, а тепер про головне. Porsche Taycan розігрує YouTube канал CARBID. Розіграш цього Porsche Taycan буде на YouTube каналі CARBID. Але що потрібно зробити, щоб взяти участь в розіграші цього автомобіля? Потрібно задонатити на банку Монобанка суму від 500 гривень і кратно 500 гривням. Тобто 500 гривень – це один шанс виграти Taycan, 1000 гривень – це два шанси, а 10 тисяч – це 20 шансів. Але якщо ви задонатите, наприклад, 1200 гривень, то ви все одно отримаєте два шанси, а 200 гривень – це буде ваш добровільний внесок на допомогу Збройним силам України. Для того, щоб задонатити, можна скористатися QR-кодом, який ви бачите на екрані, або посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. Акція триватиме до 29 липня до 23:59. А розіграш відбудеться 31 липня на YouTube-каналі CARBID о 19:00. Ну і потрібно пам'ятати, якщо ви робите донат з картки не Монобанку, а будь-якого іншого банку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати свої контактні дані, тобто прізвище, ім'я та контактний номер телефону, саме задля того, щоб в разі вашої перемоги вас можна було знайти та ідентифікувати. Всі зібрані кошти підуть на закупівлю безпілотних авіаційних комплексів для підрозділу «АРТАН» ГУР МО.
Друзі, цьому екземпляру ми вирішили присвятити аж два відео. Промо, яке ви зараз дивитесь, і повноцінний огляд. В промо ви не почуєте нічого поганого про цю машину, тому що мета у цього Тайкану одна – допомогти Збройним силам України зібрати якомога більше грошей. Тому, як завжди, або тільки добре, або взагалі нічого. А от у повноцінному огляді, який з'явиться за декілька тижнів на нашому каналі, ми вже з вами детально розберемо, а які плюси та мінуси є у цього електрокару. Отже, тепер давайте повернемося до моєї початкової промови. Чим мені сподобався саме Porsche Taycan? Тому що, на відміну майже від всіх електрокарів, ти дійсно керуєш машиною. У тебе є цифрова панель приладів, яка створена суто для тебе, не для пасажирів, а саме для тієї людини, яка керує цим транспортним засобом. Друге, тут нарешті з'явилася нормальна технологічна підвіска, яка може вас здивувати рівнем комфорту, а також може здивувати своєю керованістю, тому що ви дійсно будете вражені тим, на яких швидкостях ви можете долати ті чи інші повороти. По-третє, нарешті в цьому електрокарі відсутня ця тупорила рекуперація, яка заважає вам керувати машиною у нормальний природний спосіб. Коли ви відпускаєте педаль акселератора, у вас нарешті є нормальний накат. Звісно, рекуперація тут є, але вона виконана у такий спосіб, що вмикається тільки тоді, коли ви натискаєте на педаль гальмів. Тобто спочатку у вас автівку гальмує саме рекуперативна система, а вже потім, якщо вам потрібно зупинитися більш енергійно, тоді вже втручається у процес гальмування і гальмівна система. І, на мою думку, це фантастично. Так, ви можете керувати все ж таки процесом рекуперації, якщо все ж таки ви хочете, щоб рекуперативна система вам допомагала сповільнити ваш Taycan, ви можете це обрати в головному меню, але можете повністю це і прибрати. І нарешті, керуючи машиною, у вас є природні відчуття. І на відміну від Тесла, у вас тепер відсутні оці рухи від керма до сидіння, від керма до сидіння, тому що машина або тільки розганяється і тільки гальмує. Четверте, Taycan настільки намагається бути справжньою машиною, що має нормальні двері з нормальними ручками, без будь-якого електричного приводу. Інженери Porsche навіть вирішили сюди не встановлювати дотяжки дверей. Я маю таку підозру, що вони досить довгий час вивчали, а що ж не подобається юзерам в автомобілях Tesla та інших електрокарах. Вони зробили повний список і намагалися все це прибрати. Але, на превеликий жаль, їм це не вдалося. Але про це ми з вами поспілкуємося у повноцінному огляді.
Hit the scene and it's all green. On go, we ain't never doing small things. Being fitted for the crown, 'cause we all kings. If you know you got to shine, let them people know it's time for the show.
Ну і якщо вже так повелося, що всі електрокари хизуються динамікою розгону, я пропоную дізнатися, а як швидко їде цей Porsche Taycan 4S. Тобто дізнатися 0-100, 402 метри, якщо буде у нас така можливість, 0-200 та 100-200. Але хотів зауважити, не звертайте, будь ласка, уваги на цифри щодо гальмування, тому що, на превеликий жаль, наш екземпляр одягнутий в зимову гуму. Отже, дістаємо драги і чекаємо. Друзі, декілька слів щодо наших стандартних вимірів. Мені дуже сподобалось, як Taycan поводить себе після швидкості 150 км на годину. На відміну від багатьох електрокарів, він не здувається. У нього наче з'являється другий подих. І все це відбувається за рахунок того, що у нас на задній вісі є двоступенева трансмісія, у нас вмикається друга передача, і Taycan отримує додаткову потужність, скажімо так. На будь-якому електричному карі зі стандартними електродвигунами після 140-150 км на годину машина перетворюється на вяле аби щось. Але з Тайканом цього не відбувається, і мені це сподобалось. Друзі, щодо наших розіграшів, які проводить команда SRT, Sumy Racing Team та команда CARBID. На відміну від деяких наших колег, наші розіграші мають одну єдину мету, а саме допомога Збройним силам України. Інструмент може бути різноманітний: коптери, надводні дрони, ендопротези, снайперські гвинтівки, авто для ЗСУ, будь-що. Але мета єдина – це допомога Збройним силам України. І нам це вдається завдяки вам, наші любі глядачі. Завдяки глядачам СРТ, завдяки глядачам Інфокар, CARBID нам вдається допомагати військовим. І декілька днів тому ми якраз переоформлювали декілька машин нашим військовим, і ви навіть не уявляєте, наскільки вони вам вдячні. Вдячні за те, що ви не опускаєте руки і продовжуєте це робити.
Друзі, всі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео, вкотре ми вам вдячні і побачимось найближчим часом. Па-па!
I'm at a rare tier. Tell them all just stand down to the cup goal and the stands clear. I've been out running, top gunning competition. They know who the man here. I can never fail, I can never fall. Count it up without a cashier. And last year was real 25. I'm a fast on their heels. Built the last, never last. Up the gear, hit.